Олександра Остапова «Вдячність подруги». Присвячую Ірусі. Життя заробітчанське. Ви бачили, як димлять Карпати? Мабуть, не кожен. А треба вибрати час і поїхати, щоб хоч раз у житті побачити це. Такою красою можна милуватися годинами. Рано вранці вийти на берег гірської річки, де дзюрчить кришталево чиста вода. Тихо, тихо, ніби не хоче порушити цей спокій. Опустити ноги в цю прохолодну воду і відчути всю красу природи. Побачити, як навкруги обіймають тебе темно-сині гори, ні, сиво-сині, не темно-зелені, а темно-сині, із сивими вершинами, що купаються у хмарах. Тиша. Ти просто млієш у цій красі. Такими ранками Анничка, любуючись рідними горами Карпатами, вмиваючись чистою прохолодною водою з гірської річки, виганяла стадо овець на полонину. Воно бігло швиденько, бажало якнайшвидше ущипнути соковитої травички. Піднявшись на полонину, залишала стадо вівчарям і поверталася стежинками вниз, бігом додому. Там її чекала велика господарка. Треба сьогодні забігти до Марічки, нагадати, що до свята проводи на полонину залишилось обмаль часу. Потрібна ще не одна репетиція з дівчатами, думала вона. Анничка і Марічка дві гуцулочки, жили недалеко одна від одної, росли разом, ходили до школи і сиділи за однією партою від першого до десятого класу. Були найкращими подругами. Біду і радість ділили порівну. Після школи Марічка вийшла заміж. Цим здивувала все село, батьків і Анничку. Народила синочка. Почалися проблеми, які найчастіше були пов'язані з нестачею грошей. І чоловік Марічки поїхав, як і всі чоловіки села, на заробітки, в Прибалтику, валити ліс. І не повернувся. Привезли мертвим. Марічка плакала день і ніч. Анночка була поряд, як могла, так і допомагала подрузі. Пробігаючи повз хату подружки, яка поралася вже у дворі, гукнула: «Не забувай про репетицію ввечері. Малого приведи до нас, тато догляне. Забіжи до мене, нап'єшся молочка щойно з-під корови. Не маю часу, біжу, бо мама має телефонувати з Італії, сумує без нас. Обіцяла домовитися про запрошення для мене».
Анночка залишилася на газдівстві у дванадцять років за старшу. Ще був батько, але він, коли мама була вдома, не керував і тепер віддав усе в руки єдиної доньки. За натурою він був людиною дуже тихою, спокійною, про таких кажуть, що й мухи не образить. Жив, нікого не чіпаючи, та коли жінка поїхала на заробітки, ще більше подався, ще більше став мовчазним. Уже наближалася до домівки, як побачила на порозі батька, який махав рукою, кликав: «Швидше, швидше, мама на дроті!» Анночка, перескакуючи через дві сходинки, вбігла до кімнати, задихана, щаслива, спіймала телефонну слухавку. «Я, матусю, слухаю. Тільки но відігнала стадо на полонину. Розказуй, що в тебе нового». Мама, почувши голос донечки, заплакала. «Анночко, доню, мені виготовили вже документи, я їду додому. І для тебе маю сюрприз. Не скажеш? Ні, потім. Коли тебе зустрічати? За тиждень, у понеділок». Анночка почала стрибати кімнатою, обіймала батька, крутила ним у танці, радіючи. «Мама приїздить, приїздить!» Батько усміхався, і його щоками покотилася скупа чоловіча сльоза. Готуватися до приїзду матері почали того ж дня. Усе мили, прали, крохмалили, провітрювали, у вази поставили свіжі лісові квіти, які назбирав батько, зарізали баранчика, замаринували, у неділю приготували чанахи та кулешу. І ось понеділок. Найняли машину і поїхали в район чекати автобус. Мама вийшла з бусика і зупинилася. Сльози котилися обличчям. Вона дивилася на цю вродливу юнку перед собою і не впізнавала в ній того підлітка, якого залишила вісім років тому. Не вірила, що це її донька. Кинулися одна до одної, міцно обійнялися. З хвилину мовчанка. «Доню моя, доню!» – тільки промовляла мама. «Доню, якою красивою і дорослою ти стала!» І сльози, як горох. «Тату, а ти чого став, як укопаний? Бери сумки і гайда до машини, їдьмо мерщій додому, стоїш ніби чужий. Ану, обніми маму», – жартувала Анночка. Дорогою додому сльози в матері не просихали. Вона жадібно дивилася у вікно на рідні краєвиди, на рідні Карпати. Тут нічого не змінилося, ніби я й не їхала ніде. Матусю, не плач, ми всі живі і здорові.
Тобі того не зрозуміти, дитино. Просто тепер я побачила, як багато втратила, заробляючи гроші нам на новий дах, підлогу, меблі. Я не бачила, як ти росла і виросла. Наступного дня зранку двері в хаті Анночки не зачинялися. Приходили сусіди, подруги матері, знайомі, родичі жінок, які працювали з мамою і передали своїм рідним через неї гостинець. Їх усіх частувала смачною італійською кавою, шоколадними цукерками. Велися довгі розмови. Усі хотіли побачити фотографії, почути розповідь про Європу. Всі починали свою розмову зі слів: «Ну, розкажи, як там?» Анночка вже й не сподівалася, що побуде наодинці з мамою, притулиться до неї, як у дитинстві, і довго-довго мовчатиме. За декілька днів життя увійшло у своє звичне русло. Анночка вечорами пропадала на репетиціях, удень готувалася до вступу в університет, хатні обов'язки перебрала на себе мама, в господарстві тато. Було таке враження, що все як і раніше, ніби мама ніде й нікуди не їхала, тільки щось змінилося в ній, стала більш мовчазною і задуманою. «Мамо, ти хочеш знову до Італії повернутися?» – почала якось Анночка. Вона дуже хотіла почути про той сюрприз, про який говорила мама телефоном і не згадувала, відколи приїхала. Почувши такі слова доньки, батько ще більше схилив голову, ще більше опустилися плечі. «Я, доню, не хотіла тобі казати, і ти не переживай дуже, але мені здається, що я не зможу повернутися на роботу. Твій батько хворий, щось із ним не так. Треба повести його на обстеження». То чого ви мовчите досі? Мені не казав ні слова, негайно їдьмо до лікарні. Обстежили в райлікарні, скерували на дообстеження та консультацію в обласну клінічну лікарню. Висновок – рак із метастазами. Батька поклали в онкодиспансер. Повернувшись із лікарні, тато зіслаб і поблід. «Донечко, я так хочу жити», – повторював він, дивлячись великими сірими очима на Анночку. «Підійди, поговори зі мною». Проводи на полонину, концерт уже не цікавив дівчину, як і вступ до мріяного вишу. Вона лише хотіла, щоб живим залишився батько. «Мамочко, де те запрошення, яке ти привезла для мене? Дай мені його. Будь ласка, я поїду в Київ. Може, пощастить, нам потрібні гроші. З батьком маєш залишитися ти. Пощастить».
Бо є не тільки запрошення. Мої патрони оформили тобі контракт на роботу, тобі відкривають візу. Але я так не хочу, щоб ти їхала на заробітки, найметувала. Їхати треба. Тепер моя черга допомагати вам, тобі, матусю. Анночка знала, скільки грошей уже витратили на лікування, хіміотерапію, без якої тато не проживе. Витратили всі кошти, які мама привезла, і вже наборгували в селі. Люди допомагали чим могли. Але лікування дороге, а люди бідні. Гаразд, їдь, але ненадовго. Як же я без тебе? І тато сумуватиме. Зароблю грошей, підлікуємо батька і повернуся вступати до університету, як ти хотіла. Лише Марічка раділа, що Анночка їде в Італію. Пам'ятай про мене, тільки но то відразу. Я тобі віддячуся, ти мене знаєш, повторювала щодня Марічка. Віддячуся, пам'ятай. Добре, але я ще не доїхала і не можу обіцяти нічого. Хвороба батька була несподіваною для всіх. Він ніколи не скаржився ні на що. І ось Анночці відкрили візу. З важким серцем залишала вона раннього ранку свого хворого батька постарілу від горя маму, рідні гори і полонини. І ось Європа. Їй подобалося тут усе – і гори, і ліси, і широкі чисті вулиці, зусміхнені люди в барах, де вони зупинялися пити каву, і море. На деякий час дівчині здалося, що це все вона десь уже бачила, може, в снах? В'їжджаючи до Італії, Анночка не переживала, як інші пасажирки, де знайти роботу, в кого зупинитися. Її мали зустріти мамині подруги, мали допомогти з роботою. Анночка не помилилася. Працювати почала того ж дня, як приїхала на місце. Одне було зле – робота далеко в горах. І ніякої українки поряд, нічого. Буду як удома, тут гори, там гори, заспокоювала себе. Потягнулися дні. Робота для Анночки була звичною. Вранці підняти стареньку сеньору, помити, причесати, нагодувати, посадити в крісло колісне, далі хатні справи, прати, мити, прасувати, готувати обід. Старенька полюбила Анночку, вчила її мови італійської, кухні, в'язати гачком, розповідала про себе, питала про неї. І було б усе добре, якби не одне але, але крилося в синові старенької.
Він не був одружений, мав п'ятдесят три роки і поклав око на молоду баданте. Коли напивався, то губив сором і перед матір'ю. Анночка, як могла, так йому пояснювала, що її батько молодший від нього і що вона ще не заміжня і має друга. Але він ніби не чув того всього і не давав їй проходу, не давав Анночці жити. Після чергового женихання п'яного сеньора вночі вона втекла від них, прихопивши із собою лише свої документи. Можете собі тільки уявити ніч, густий ліс і дівча, яке тремтяче біжить у никуди. Анночка дісталася до райцентру на ранок. Знайшла маминих подруг, попросила їх допомогти ще раз із роботою. Жіночки нічого не питали, самі здогадалися, що щось не так. За три місяці роботи в горах Анночка перетворилася в сумну, худеньку стеблинку, яка курила щохвилини і пила каву за кавою. Депресія. Робота, яку знайшли жіночки, була важкою. Вже ціла сім'я, але значно спокійнішою. Ніхто до Анночки не чіплявся. Вночі спала спокійно, без пригод, їй дали вихідні двічі на тиждень, як усім. У містечку жіночки-іммігрантки мали своє життя. У вихідні зустрічалися на площі в центрі міста, вели бесіди на різні теми. Найбільше любили розповідати про дітей, онуків, їхні досягнення в науці, завдячуючи їхнім заробіткам. Дні народження святкували разом, вручали маленькі подаруночки іменинниці, потім дружньо їли морозиво. Молодші, незаміжні мріяли про принца на коні з освітою, з грошима та постійною роботою. Дуже скоро Анночка стала душею компанії. Вона любила організовувати похід музеями та соборами. Дівчина поверталася до життя, вирвавшись із пекла. Усе залишилося в минулому, як страшний сон. Проте минуле вона не хотіла нікому розповідати. Як завжди в неділю їхня компанія незаміжніх дівчат зайшла в бар випити капучино. Радісно обговорюючи щось, Анночка відчула, як до неї хтось доторкнувся. Повернула голову, приємна усмішка на вустах у молодого чоловіка. «Я хочу запросити тебе на дискотеку. Мене? Чого б це? Я з незнайомими нікуди не ходжу», – відповіла різко. «А я й не чужий. Мене звуть Джованні, і я твій жених. Як звати мою наречену?»
Анночка відійшла від барного столика. Цей хлопець сподобався їй одразу ж. Щось було в ньому рідне і знайоме. Очі, очі здалися їй дуже добрими, погляд щирим. Анночка, я странієра, знаю. Я вже давно про тебе все знаю. Я приходжу в бар, коли ти з подругами, милуюся тобою. Вирішив або сьогодні, або ніколи. Вони покохали одне одного, увесь вільний час Анночки проводили разом. Зустрічі з подругами порідшали. Дівчата ж почали якось дивно її сторонитися, дивитися на Анночку недобрим оком. Ти б і нас познайомила з кимось, ось якого вхопила, чула не раз, як докір. Та хіба я вам не даю? Шукайте, нехай вас шукають, як мене. Попросила Джованні, щоб познайомив своїх друзів з її дівчатами. Він перезнайомив усіх, але пари не складалися. Коли ж Анночка сказала дівчатам, що її хлопець кличе жити разом і що вони хочуть одружитися, дівчата взагалі перестали з нею спілкуватися. Та чому вони такі? Думала сумно вечорами. Замість того, щоб радіти моєму щастю, вони стали злими і заздрісними. Джованні заспокоював: у нас своє життя, у них своє. Викинь дурниці з голови. І не такі вони вже добрі, твої подруги. Ти помиляєшся? Ні, це ти нічого не знаєш. Але щоб ти не переживала так за ними, я розкажу тобі, як одна особа телефонувала мені на мобільний і намагалася очорнити тебе, що ти така і сяка. Мовляв, із першої роботи з гір тебе вигнали, бо погано поводилась. Розповідати далі? Анночка стояла як укопана, ніби на неї хтось вилив відро помию. Як вони могли? І ти повірив? Якби повірив, то не був би з тобою. Просто дивися тверезіше на світ. Не будь такою довірливою. Анночка та Джованні одружилися. До дівчат на площу вона не приходила, зрозуміла, їй заздрять. Не треба нікого дратувати своїм щастям, у неї тепер нове життя. Джованні наполіг, щоб кохана залишила роботу на фісі і працювала, якщо бажає, тільки вдень. Анночка не хотіла просто сидіти і бути домогосподаркою, як багато італійок. Їй таке не до душі, та й треба було думати про матір і дуже хворого батька. Вони чекали на її допомогу. Друг Джованні запропонував роботу біля своєї сестри. Одне було не дуже добре. Сестра жила в горах і туди не їздив автобус. Прав, щоб водити авто, українка не мала, та й машини вони ще не придбали, але погодилася. Їй не вперше крокувати гірськими стежинками до гори.
Нова господиня припала Анночці до душі, молода, лише тридцять два роки, і вже в інвалідному візку. Розсіяний склероз, має синочка п'ять років. Анночка мала замінити Антонієті, так звали хазяйку, ноги. Усе в домі вони робили разом, тільки Анночка стояла, а Антонієті сиділа у візку. Минав час. Робота подобалася, і Анночка щоранку із задоволенням піднімалася в гори на віллу до господарів. Почувалася там, ніби у власному домі. Щовечора телефонувала батькам, знала, що татові трошки легше. Тримала зв'язок із Марічкою, яка після того, як Анночка вийшла заміж, наполегливо почала проситися до неї. Довелося попросити чоловіка, щоб зробив запрошення для Марічки, і тут уперше Анночка побачила, яка Марічка насправді. Вона жила в них, спала, їла, а роботу і не намагалася шукати. Все говорила, щоб чоловік Анночки знайшов їй жениха. Минув місяць, минув другий. Стороння людина у квартирі це вже почало дратувати й Анночку. Може, ти підеш на площу до дівчат і пошукаєш роботу? Тут не заведено, щоб гість так довго сидів на шиї в господарів. Уже й Джованні тобі шукає. Не те шукає, тільки відповіла і далі спокійно залишалася в них, живучи за їхні гроші. Якось наближалося велике прибирання в будинку Антонієти. Господиня занепадала на очах. Якщо раніше вона могла рухатися у кріслі колісному сама, то тепер без сторонньої допомоги не могла нічого. Тільки сиділа і спостерігала сумно за Анночкою, яка бігала, вся робота горіла в її руках. Тому ідея виникла сама собою. А якщо взяти на допомогу Марічку, заробить трохи, матиме хоч на телефонну карточку, щоб не просити в них. Можна я приведу подругу? Вона допоможе мені все прибрати в будинку і на подвір'ї, запитала патрона. А вона така красива, як і ти? А якщо я попрошу ще про якісь послуги, погодиться? І глянув на дружину. Переконатися, що вона не чує. Ви жартуєте? А подруга красива і вдова. Роботи ще не знайшла. Ну, нехай приходить. Наступного дня на прибирання віли прийшли удвох з Марічкою. Анночка почала прибирати, а подруга пішла оглядати довкола будинок. Їй не було цікаве прибирання, їй упав в око патрон, який, як кіт на сало, дивився на неї, крутячи гайки біля гаража. Яка гарна дама! Познайомимося? Так. Але я погано розмовляю італійською. Підійшла Марічка, сяючи від щастя, як нова копійка. Може, зайдемо в гараж? Покажу щось цікаве, і запросив до середини.
Анночка, миючи вікно, бачила, як Марічка пішла в гараж із патроном. Щось тьохнуло біля серця. Вона що, здуріла? Немає ні сорому, ні совісті? Зараз я покажу. Вибігла з ганчіркою на вулицю і просто до гаража. Те, що Анночка там побачила, зупинило її на місці. Вона розвернулася і пішла назад. Ти чого така схвильована? Запитала Антонієта. Вона сиділа біля вікна і дивилася на гараж. Там щось сталося? Сталося? Ні, ні, механічно повторила Анночка. Я перевезу вас у кухню, бо тут протяги. Залиши мене тут, не чіпай, різко відповіла Антонієта. Вони дивилися у вікно вдвох. Обидві жінки бачили, як двоє вийшли з гаража, обіймаючись, як зупинилися і повернулися знову до середини. Антонієта глянула очима, повними сліз на Анночку. Ти навіщо привела цю в мою хату? Повірте, я нічого не хотіла поганого. Думала, що Марічка просто допоможе мені з прибиранням. Геть, забирайся геть і забери це сміття мені з очей, кричала господиня. Геть! Анночка вибігла на двір, до гаража. Негайно ходи сюди. Як ти себе ведеш? Я? Ніяк. А совість у тебе є? У нього хвора дружина, син. Ти чого лізеш у чужу сім'ю? Сором у тебе є? Знаєш, не вдавай із себе святу. Мені жінки на площі розказали, як тебе вигнали з першої роботи і за що. Такого від подруги почути Анночка не очікувала. Ось воно що. Ось звідки плітки повзуть, звідки село дізналося про її першу роботу. І неправду, а спотворену інформацію. Ось тобі найкраща подруга, однокласниця, яка мала першою не повірити нікому, розвішала вуха і слухала все, що виливали на неї від заздрості. Слухай, іди від нас геть. Я не хочу такої змії у своїй оселі. Іди звідси. Йди звідси ти, а я зостаюсь. Тепер я на роботі, а ти шукай. Анночка залишилася без роботи. Довго переживала і плакала, ходила до священника, до церкви, не могла повірити в те, що сталося. Просила Бога допомогти їй навернути її подругу на правильну дорогу, дати Марічці розум. У містечку всі обговорювали цю подію, критикуючи і Марічку, і Анночку. Всі вони, странієри, тут одинакові, не мають нічого святого, лізуть і розбивають сім'ї.
Антоньєта Анночці вибачила. Вона розуміла, що та не відповідає за поведінку подруги. Антоньєту тепер часто привозили до мами в місто. Зустрівшись з Анночкою, вона скаржилась на своє життя, що інвалід і що чоловік ігнорує її, що на її очах відбуваються сексуальні оргії, чим добивають її, заганяють у могилу. Та найбільше жінка переживала за маленького сина. Він усе почав розуміти. А як не розуміти, коли біля твого татка чужа тітка, тітка, яка живе в гаражі за спеціальною ширмою? Анночка слухала це і плакала. Чому так? Було враження, що всередині в неї роз'ятрена рана, яка пече і не заживає. Болить її душа за дружбу, яка була такою міцною вдома і така дрантива тут, на чужині. Чому? Чому? Запитує себе і не знаходить відповіді. А ще Анночку душить сором за подругу. На що вона сподівається?